На горе колхоз, под горой совхоз, а мне миленький задавал вопрос, задавал вопрос, сам глядел в глаза: ты колхозница, тебя любить нельзя.
Назвіть себе, будь ласка.
Головенко Петро Васильович, голова фермерського господарства «Нона», а також виконавчий директор фермерського господарства «Світанок», «Нива» і «Пантера».
А де це вони знаходяться, ці господарства?
Брусиловський район, село Биків, зареєстровано маємо фермерське господарство. У дві тисячі п'ятому році проректор, заступник директора по практиці Годований, Аркадій Годований, звернувся до мене, чи можна на моїх землях провести науковий експеримент по розширенню наукових досліджень, що передбачено постановою одинадцять нуль два дві тисячі четвертого року, а також законом про фермерське господарство. Я, звичайно, погодився. Був складений договір з аграрним університетом, який буде проводити, який буде проводити наукове дослідження. Зроблена була кошторис, договір, кошторис на виконання робіт. Була дуже засушлива осінь, була проведена тільки закупівля матеріалів та проведена оранка. По рекомендації гідрометцентру, а також по рекомендації Годованого, жито в дві тисячі п'ятому році не засівалося. Значить, у дві тисячі шостому році весною було посіяно овес на цій площі чотириста гектарів, що було що є підтвердження акту КРУ, що посів був проведений. Значить, є до, є до зміни до договору, є зміни до технологічної карти. Значить, десь в травні місяці, в червні, е, десь тако приїхав працівник КРУ, який зараз очолює КРУ, це Рибак, е, з працівниками С Б У, з Кондратюком. Ну, ще один там був працівник Шнайдер, працівник С Б У. Подивились мої посіви, всі посіви я показав, про, значить, проїхали вони, прикинули, приблизно переміряли площу. Значить, площа відповідає, що навіть там наміряли десь від двадцяти гектарів більше. Після цього приїхав майор С Б У там по економічних питаннях він, контррозвідку, Кондратюк Володимир Васильович, своїм автомобілем, може, він служебним автомобілем, і запропонував мені, значить, щоб я дав двісті тисяч хабара, гроші в розмірі двісті тисяч, і все буде шито-крито, і остальні кошти, значить, за виконані роботи я получу.
Тобто особисто йому?
Загальна на, на службу не просив, а дай, на, дай мені двісті тисяч, і все буде шито-крито. Тільки по кошторису всі виконання, весь цикл виконання робіт складав шістсот вісімдесят тисяч, шістсот сорок, по-моєму, тисяч, але використано тако було на закупівлю на обмін триста тридцять.
Звичайно, в мене таких коштів немає, та й кошти я використав на ті матеріали, які був закупив. Я йому відмовив, хоча пообіцяв, що зберемо врожай, все-таки держава ж компенсує, і я не йому особисто, а на службу, е, на Службу безпеки України, в Житомир, управління Служби безпеки України в Житомирській області, виділю, так, оскільки ви там біднуваті, кошти е, на два «Жигулі» службові.
На яку службу?
Значить, кошти виділю офіційно, через банк перерахується все. Однак він похитав головою, що так воно не буде, і сказав, що я буду знати. Значить, після цього Крук подає мене у суд,
В смислі, що ви будете знати, да?
да, що я буду знати, буду мати великі дуже неприємності. Ну, звичайно, коштів у мене таких немає.
За вікном дача хабара.
Да, я не, не, і, та я і сам говорив, нікому не даю, не беру ні в кого нічого, і е, нікому нічого не даю. Ну, і часом, може, коли благодійний, ну, якщо благодійна, то це вона офіційно. І почалося в мене з дві тисячі шостого почалося суди по господарській СКРУ. Значить, пройшов час, і воно закрутилося. Значить, була порушена оперативна розшукова справа, везде по всіх інстанціях проїхали. Як по мені, по цьому науковому експерименті, так і було порушено.
Хто є ініціатором судових і кримінальних переслідувань?
Значить, суд, кримінальних і судових переслідувань є е, Служба безпеки України. Не, не, ну, в прямому смислі, бо я і виконавцем, є Кондратюк Володимир Васильович. Значить, правда, я був депутатом, і порушена кримінальна справа стосовно мене двадцять четвертого червня, визнана прокуратурою області, що незаконно порушена і підписка про невиїзд скасована. Однак, видно, там є якась договоренність між ними. Тут же дев'ятнадцятого скасована, двадцять другого серпня, двадцять другого серпня порушує кримінальну справу стосовно мене вже виконуючий обов'язки прокурора в області Чумаченко. Значить, двадцять другого порушує, двадцять шостого суддя Корольовського районного суду Драч дає дозвіл на проведення обшуку і вилучення печаток та комп'ютерної техніки. І зразу ж зробить вже висновок, він вже значить, в результативній частині, що я підробляв документи і незаконно отримав кошти.
Скажіть, будь ласка, а виконуючий обов'язки прокурора має право порушувати кримінальну справу?
Значить, згідно законодавства, то така посада, як виконуючий обов'язки прокурора, немає. Значить, я звернувся до народної, народного депутата Лабунської, вона являлася, не знаю, на сьогоднішній день заступником голови комітету по правосуддю Верховної Ради, і прийшла відповідь, яку вона мені надала, відповідь підписана міністром юстиції Онищуком Миколою Васильовичу, що така посада, як виконуючий обов'язки прокурора, законодавством не передбачена. Також я особисто звертався в Міністерство юстиції, прийшла відповідь за підписом заступника міністра юстиції Цокон, по-моєму, що по пам'яті, також, що такої справи Такої посади не передбачено. Якщо взяти закон про, про прокуратуру, Генеральну прокуратуру, є відповідний закон, то там чітко сказано, що виконуючий, що посаду, верніше чітко сказано в законі, що генеральний прокурор не призначає виконуючого обов'язки прокурора, тим більше області. Згідно законодавства, проти мене, так як проти депутата, міг тільки право порушити, це закон України про депутатів місцевих рад, стаття тридцять перша, має право порушити кримінальний прокурор, генеральний прокурор або його заступники. Порушений закон. Однак на сьогоднішній день судове слідство кримінальної справи закінчено і не дивлячись на те, що е, такої посади немає, тобто порушила кримінальну справу неповноважена особа, на сьогоднішній день її розглядають судом. На жаль, під час проведення ревізії, е, провірки КРУ, оригінальних документів у мене не було, так як вони в мене були викрадені з машини. Далі я звертався до...
Як ви думаєте, хто викрав ці документи?
Значить, ці документи, я так думаю, бо я так і не думаю, я впевнений, викрав Кондратюк Володимир Васильович або під його керівництвом. Підстави є слідуючі. Коли була розглядалася в господарському суді, було розглянуто справу по цьому ж науковому досліді, був зроблений суддєю запит у ес бе у, бо на той час Служба безпеки вже із'яла документи у Укрдержфонді, Житомирському відділенні Укрдержфонді. Значить, у документі чітко зазначено, значить, зазначені докум... оригінали зазначених документів на сорока аркушах надаються для ознайомлення, копії на сорока аркушах, значить, для, у справі, тільки в справі, в суд, значить, для суду. Коли я підняв документи, на скількох документах, листах, верніше, чи аркушах, буде правильніше, оригіналах, були вилучені вони у Житомирському відділенні Укрдержфонду, то виявилося, що тільки там двадцять два аркуші оригіналів документів. Е, виникає питання, а де ж ще Кондратюк Володимир Васильович ще взяв вісімнадцять, а він до суду господарського, він подав на сорока аркушах оригінали документів. Значить, вісімнадцять аркушів, де він взяв, тим більше, що в мене документи були викрадені у Брусилові, про що я й звертався до, вже, правда, трошки позже, не придав цьому значення, звертався до райвідділу внутрішніх справ Брусиловського району.
Це вже Служба безпеки України краде документи?
Злодюги.
Ну, можливо, вони і не крадуть, але факт є факт, де ж взяв. Тим більше, що за підписом
Документи з машини зникли, а потім раптом з'являються в ес бе у.
загальний акт підписував і провіряв ректор університету Маліновський Антон Станіславович. Є, значить, його, ну, напевно ж, його підпис, бо я не робив Значить, експертизи його підпису, але стоїть мокра гербова печать. Я думаю, що гербова печать ставиться тільки на підпис ректора. І сама стоїть фамілія, хто під, е, стоїть, Малиновський Антон Станіславович. Тільки підпис, я, напевно, теж його.
Це як то оскаржений, чи в судовому порядку, чи самим Маліновським як недійсний.
Значить, що я вам хочу сказати, це не, ніде нічого не оскаржувалось воно. По крайній мірі таких матеріалів немає. Крім того, значить, під час проведення слідства капітан, капітан юстиції Весельський е, значить, виніс постанову, якою зазначено, що злочинів у е, кримінальна справа стосовно ректора Малиновського не порушується в зв'язку з відсутністю злочинів. Тобто акт, який був підписаний в кінці року е, на виконання всіх робіт, значить, роботи виконувались. Суду
Тобто кошти потрачені в цільове використання, да.
кошти, да, потрачені законно на цільове використання.
Ректор у нас вміняємий, по-моєму, ще, під себе не ходить, подписи ставить, печатки ставить.
Ні, ну то я не, не, не знаю, як воно прийняв, значить, підписав роботи. Значить, роботи виконувались, а тим більше суддя справу розглядає і мене обвинувачують у злочині, що я такий великий злочинець. Значить, крім того, поміркуючи справу, е, останні кошти, по якій були получені десь сімнадцятого, по-моєму, у квітні місяці дві тисячі шостого року, КРУ звернулося в Інститут наш рідний Полісся, який, не в'їжджаючи в поле, і дійсно по цих коштах триста тридцять тисяч, є які закупівлі оранка, і вже дав заключення, що науковий експеримент не проводився, такі акти там, е, звіт немає, то немає, звідки вони могли знати, що там де є. Не розглядали кримінальну справу. Значить, я звернув по цьому питанню, оскільки вони дали заключення, що науковий експеримент не проводився, я звернувся до, на той час президента Асоціації фермерів України Томича Івана Федоровича з листом про допомогу. Він мене направив е, в інститут, який очолює Саблук Петро Трохимович, академік, доктор наук, професор. Значить, всі матеріали, науковці приїхали, подивилися всі матеріали, подивилися на площі, все перевірили і також дали заключення, що науковий експеримент проводився.
Чи збитки якісь понесли?
Значить, справа в тому, що з дві тисячі восьмого року після вилучення статутних документів оригіналів і печаток фактично зупинилася господарська діяльність фермерське господарство Нива, Світанок і Пантера. Значить, ті два роки вже не, не сіємо, вже грозяться приїхати оштрафувати, і адміністрація грозиться в зв'язку з відсутністю та й виступає за цим питанням і Рижук, наш губернатор, який підтримує фермерство.
Сергій Миколайович, що земля, яка не обробляється, повинна бути вилучена і дана тому, хто буде нею господарювати. Ну, в зв'язку з вилученням документів я не можу ні кредит взяти, не провести фінансові операції, не заключити ніякий договор, ні, ні, ніякої накладної, не провести реалізації, бо це зразу попадає під кримінал. Фермерське господарство є юридичними особами. Якщо юридична особа навіть вивезе на ринок вирощене зерно, якщо вона її виростить, і без накладної це все, це є приховування доходів, що тягне за собою кримінальну відповідальність. Крім того, значить, під час обшуку, який було проведено одинадцятого червня, проводив його Кондратюк на рішення суду від десятого червня, значить, він перевищив свої повноваження, які були надані судом, і вилучив документи, значить, оригінали статутних документів, а також вилучив проект посади. Коли проводилися слідчі дії прокуратурою Корольовського району, слідчі Коренчук, значить, він визнав, що документи, проект документів посаду, вони не являються документи, які мають значення для справи.
Тобто, кажучи простою мовою, вам активно перешкоджають у веденні сільського господарства.
Так, активно перешкоджають. Значить, в зв'язку, в зв'язку з тим, значить, сад шістнадцять, на шістнадцяти гектарах, там десь шістнадцять тисяч дерев загинули, про це є відповідні акти е, інвентаризації, які проводились управлінням сільського господарства при помощі управління сільського господарства Брусиловського району. Сад загинув. Загальна вартість нанесених збитків не отриманої, значить, чистого прибутку складає мільйон сімсот тисяч гривень.
С Б У почала вас переслідувати ще при старій владі.
Мы подошли из-за угла.
Е, так, почала переслідувати ще влади.
Гоп-стоп! Ты много на себя взяла, тебе расплачиваться
При новій це все продовжується.
Значить, при новій продовжилося.
поздно. Посмотри на звезды, посмотри на это небо. Взглядом, блядь, березы, посмотри на это море. Стоп. У нас пощады не проси. Гоп-стоп! И на луну не голоси, а лучше вспомни.